Вечір добрий, шановне панство. Прилетів з роботи, вечірочок, ну, працювати треба. І так, значить, приїхали ми, привезли пасіку додому. От. Одна частина, внизу друга частина. І, скажімо так, почав передивлятися, побачили, що багато не вистачає маток, подавили. Там роздавило, там те саме, там де-то пропало. Таким чином почали з'єднувати, бачите, по 4 трьохсотих. От. Далі по ряду ще видно виступає. На нижньому точку те же саме. От, якось так. Їхати було, звісно, далеко. Считайте 200 кілометрів, грубо говоря, в одну сторону. І 50 кілометрів по полях. От. Така не дуже добра дорога. Вроді би обережно все робили, але маємо, що маємо. <clears throat> І другий такий момент, самий неприємним, нам позвонили буквально і сказали, що у вас є 2 дні, щоб вивезти пасіку, тому що будуть кропити. Прийшлося що? Прийшлося брати і грузити їх з медом і з усім цим ділом. Є обірвані рамки. От. Якщо рамка обірвана, то ж і бджілка подавлена. От. Можливо, там і маточки залишилися. В общем, ну, можливо, все можливо. Так що їдете, домовляйтеся з агрономами. Ой, присяду. Домовляйтеся з агрономами, щоб якось у вас не вийшло так, як у нас. Так, оце що я хотів розказати. Сезон, сезон. Та сезон такий собі. Бджілка, скажу вам чесно, буду я переходити, в мене часть пасіки переведено вже на другу породу. Я не буду називати, що це за порода, але скажу, від якої я буду відмовлятися. Я буду відмовлятися від степової. О, степова нормально не спрацювала в цьому році, якось не знаю. Якщо зрівняти з тими другими породами, у нас, в общем, 4 породи на пасіки є. І цей сезон показав, хто що може. У нас журнал, ми пишемо, хто скільки приніс, це все жінка фіксує. Сіли, підсчитали, от, побачили і вирішили, що ми будемо відмовлятися від степової взагалі.
Комусь вона подобається, комусь не подобається, мені вона не підходить. Перше, вона більш агресивна. По-друге, вона ну, взяток, вона розрахована на великий взяток, великих взятків у нас немає. От, так далі, так далі. Умнічати там про дзьобики і так далі не буду. Пасічники і так це все знають. Так, що вам ще розказати? В принципі, все. Дівчата вдома, пора готуватися в зиму. Пора готуватися в зиму. Будемо зводити, будемо ліквідувати маток, забирати розплод, роздавати по другим, підсилювати, а тих підселяти до сильних сімей. Такі поки плани. Буду показувати, що ми будемо робити. Опять же, це все діло робиться вечорами. Тобто багато не подивишся. 2-3 сім'ї і все, тому що вечір темніє. Трішечки не то. Всім добра. Всім добра. Бережіть себе, любіть друг друга, любіть Україну. Пока-пока.